Любі малята, майбутні першокласники, сьогодні наше відео для вас. Ми сподіваємося, що ви будете з вдячністю згадувати рідний садочок. Ви вірші читали, співали пісні, ліпити навчилися із пластиліну, комаху квітку, тварину й людину, яскравими фарбами ви світ малювали. Час швидко минув, школярами ви стали. Послухайте пісню про рідний садочок. Знайомий у ньому був кожний куточок.
Садочок наш, садочок, наш рідний золотий, нам кожен твій куточок знайомий дорогий. Садочок наш, садочок, неначе рідний дім, так добре і затишно жилося нам усім.
Це буває тільки раз. Йде дитина в перший клас. Буде перший там урок. До побачення, садок.
Дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Ви чудові в нас малята, хай вами пишаються мами і тата.
Нові портфелики, а в них букварики, де краще зможете школяриків знайти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми пишем палочки, крючечки, галочки, складаєм літери докупи у склади. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти.
Гадаю, добре будете учитись. Такі розумні, гарні школярі. Дорослі скажуть, що ж, зростають діти. Малеча буде заздрить у дворі.
У школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора до Шкільнята, а тепер одна сім'я.
Шановні батьки, любі діти, вітаємо вас із закінченням дитячого садочка. Бажаємо вам, щоб новий день у школі приносив вам багато радості, нових друзів і цікавих відкриттів.
Завжди пам'ятайте, що ви найкращі. Ми віримо у ваші сили і знаємо, що попереду вас чекає багато великих перемог. Хай ваша дорога до знань буде світлою і радісною. На все добре, малята!